І всім привіт, з вами знову я. Ви знаходитесь на каналі RybologyMaster. Сьогодні у нас таке відео. Я б хотів вибачитися перед вами, оскільки дуже давно не виходило відео. І я про це прям вибачаюся. Але відео почнуть виходити, були такі проблеми. І, до речі, у мене тепер є, ну, у нас тепер є канал RybologyMaster Games. На ньому будуть виходити відеоролики про ігри, там, де я знімаю, як я буду грати в ігри, проходити ігри разом, може, будуть стріми якісь. Ну, це подивимося. Давайте сьогодні перейдемо до теми відео. Тема нашого відеоролика — це спінінгова риболовля. Дуже цікава риболовля. Давайте я на які приманки можна спіймати якусь хижу рибу, під час якої води їх ловить. Ну, така всяка. Давайте почнемо з цього маленького коробка. Почнемо, напевно, з блешень. У мене є три блешні. Мені їх вистачає ідеально. Так. <clears throat> Перша блешня — це ось така ось. Кому цікаво, ось Мепс. Це мепсовська одиничка, вона важить небагато. Гачок, ну, вона буквально малесенька, це на таку малесеньку щучечку, на окунька навіть. Ось така. Ой. Угу. Ось така блешня. На неї можна ловити навіть. На неї потрібно ловити на річках, де нема сильного потоку води, там річки, наприклад. Дністер буде тяжко ловити, якщо ви знайдете якусь затоку, де ви можете ловити хижу рибу, тоді вам підійде. Якщо у вас вона річка, як у мене, просто протікає, дуже сильний течія, тоді вам не підійде. Друга вертушка у мене, вона трохи більше важить. Я не знаю, що це за фірма. Якщо ви знаєте, пишіть в коментарі. Ось бачите, вона переливається так. Ось тут бусинка така, ось тут грузило, можна так сказати. І ось гачок. Вона, звісно, більше йде, але все рівно вона теж така сама маленька, підходить для такого самого, як оця. Ну і, звісно, моя основна блешня, на ній можна ловити на Дністрі, на течії. Бачите, вона вже побита. Ну, це Golden Catch оригінальна. Вона у мене побита, бо я на неї вже ловив одну щуку. Всім раджу на неї ловити, бачите? Тобто вона дуже, дуже добре грає у холодній воді. Другий відділ — це у нас блешні, звичайні. Це у нас Golden Catch. Зараз я скажу. Це Golden Catch. Ніби, чесно, я не можу прочитати це.
Нібоші, господи, 7,5 грам вага. Форма така. Бачите, вона також переливається. Це також оригінал Golden Catch. Всім раджу до покупки. Це на різну рибу, це не конкретно для одної риби. Дивлячись, що клюне. Може клюнути судак, до речі, клював уже. Ну, ось така. Вона також переливається, дуже гарно вона, розмір такий. Ну, ідуть, звісно, касмастери. У мене їх два: Кастмастер Shark на 7 грамів і Кастмастер Shark також на 14. Тобто це на жереха. Якщо хочете піймати жереха на такій воді, в Дністрі, от ідеальна затока, от у мене не затока, у нас просто течія, і тут на касмастер я ловлю багато риби. Також останній відділ, це у нас воблер тут знаходиться мій. Воблер ось такий. Ну, він такий старий, вже побитий. На нього ловиться також хижа риба, щука, також багато різної риби. Ну і саме остання блешня, це ось така ось блешня. Я навіть не пам'ятаю, як вона називається, але це така блешня. Ось бачите, вона ну, це також на жереха може бути, 16 грам. Ідеально. Тепер давайте перейдемо в силікон. Ну, силікон, я вам весь силікон свій показував. До цього можемо не повертатися, але якщо все ж таки набереться на моєму каналі 20, ні, давайте 50 лайків, я знімаю вам обзор на всі, ну, не обзор такий ось, знімаю вам силікон на які, тобто це відео про блешні, а наступне відео буде про силікон. Якщо ви, звісно, наберете певну кількість лайків. І ще хочу вибачитися, бо у мене тут таке ось невеличка, така, не дуже чиста, але ще якщо вам це все сподобається, я вам можу зняти відео, як я тут прибираю, розставляю всі снасті, ну і, звісно ж, розказую, що і як. Ну і на цьому ми вже будемо закінчувати наше відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім